Доброго благословенного дня, святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 19 глава, з 12 по 28 вірш. Сказав Господь таку притчу: Один благородний чоловік відправлявся в країну далеку, щоб прийняти собі царство і повернутись. І покликавши десятьох рабів своїх, дав їм 10 мин і сказав до них: Пустіть їх в діло, поки я повернусь. А громадяни його ненавиділи його, відправили посольство слідом за ним сказати ми не хочемо, щоб він зацарював над нами. І було, коли повернувся він, одержавши царство, то сказав покликати до себе рабів тих, яким дав срібло, щоб довідатись, хто що придбав. І прийшов перший, кажучи: Господарю, мина Твоя принесла десять мин. І сказав йому, «Добре, благий рабе, за те, що ти у малому був вірний, візьми управління над десятьма містами, і прийшов другий, кажучи, Господарю, мина твоя принесла п'ять мин. Сказав же й цьому І ти будь над п'ятьма містами. І інший прийшов, кажучи, Господарю. Ось мина твоя, яку я мав сховану в хустці, бо я боявся тебе тому, що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв, і говорить йому від вуз твоїх судитиму тебе лукавий рабе. Ти знав, що я людина жорстока, яка бере чого не клала і жне, чого не сіяла. Чому ж ти не віддав срібла мого міняльникам? Щоб я, прийшовши з прибутком, одержав його. І присутнім сказав: Візьміть від нього мину і дайте тому, що має десять мин, і сказала йому господарю, у нього вже є десять мин. Бо кажу вам, що всякому, хто має, буде дано, а від того, хто не має, і те, що має, буде відібрано від нього. А ворогів моїх тих. Які не хотіли, щоб я зацарював над ними, приведіть сюди і заколіть переді мною. І сказавши це, Ісус пішов далі, піднімаючись до Єрусалима, Богу нашому, слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.